Ну що, друзі, я вас всіх вітаю. У нас є новий кабінет міністрів, новий уряд України. І ми з цієї святкової, неймовірної історичної нагоди навіть переїхали до Львова. І сьогодні пишемо цей випуск тут. Насправді ні, насправді у нас планується деякий дуже цікавий для вас контент, пов'язаний зі Львовом, з яким ви познайомитесь через тиждень в п'ятницю. Але поки що без спойлерів, хоча хто вгадає в коментарях, той, той молодець. Новий уряд України офіційно призначений, і прем'єр-міністеркою України стала Юлія Свириденко. В чому не було жодної інтриги, ми з вами розбирали все, що про неї відомо, в принципі, ще місяць тому, коли почались чутки про перестановки в Кабміні. Денис Шмигаль, який, до речі, теж народився у Львові, де ми зараз знаходимося, стає міністром оборони. Міністерство скоротили до рекордної, на моїй пам'яті, кількості. Зараз у нас буде всього тринадцять міністерств. Багато кого пооб'єднували, когось ліквідували. Хоча, наприклад, Мінкульт досі залишається вакантним. В цілому сказати, що це якесь перезавантаження уряду не можна, оскільки здебільшого всі міністри, ну насправді всі міністри призначені з чинної вертикалі. Тобто заступників підняли до міністрів або навіть міністрів перетасували між різними посадами. Одним словом, сьогодні ми розберемо все, що відомо наразі про новий уряд України, про кабінет Юлії Свириденко. Хто на яких посадах, чого ми можемо від них очікувати, для яких задач їх ставлять, все, що потрібно знати про новий уряд України. Я Олександр Нотевський, політичний оглядач Медіа Ґрунт. З вас лайк до цього відео, особливо за нашу нову локацію. Я люблю знімати на вулицях, сподіваюсь, вам це подобається і будете спонукати нас до цього своїми коментарями. Плюс доєднуйтесь до нашої спільноти патронів, щоб ми могли робити більше контенту для вас. Більше, краще, якісніше, щоб все було чітко. Це можливо лише за вашої підтримки. Отже, поїхали. Ну, насамперед, кілька слів, власне, про очільницю уряду, оскільки, ну, це, на секундочку, голова виконавчої гілки влади. Навіть якщо в нинішній владній моделі вона себе такою не вважає, і ніхто її об'єктивно такою теж не вважає. Реально виконавча влада керується з Офісу президента. Юлія Свириденко – це кар'єрна чиновниця, і це насправді унікальний випадок для прем'єр-міністра України, який доріс з найнижчих чиновницьких посад саме на державній службі до, по суті, найвищої отакої управлінської посади, бо нема вищого управлінця в країні в розумінні оцього господарчого процесу, в розумінні щоденного керування різними адміністративними питаннями, ніж прем'єр-міністр. Вона починала головою департаменту економіки Чернігівської обласної державної адміністрації, згодом стала першою заступницею голови цієї адміністрації і навіть виконувала обов'язки голови О Д А, хоча так і не була призначена повноцінно на цю посаду. Це все було за часів Петра Порошенка. Уже при Володимирі Зеленському Юлію Свириденко взяли заступницею міністра економіки до тоді міністра Тимофія Мілованова, і вона була однією з восьми заступниць. При зміні уряду Олексія Гончарука на Дениса Шмигаля її залишили в уряді, і вона доросла згодом навіть до першої заступниці міністра, при тому, що міністри весь час змінювалися. Звідти Юлія Свириденко пішла в офіс президента, де вона стала заступницею Андрія Єрмака з економічних питань і, власне, курувала в О П оцей економічний блок. Як ви знаєте, якщо ти заступник Єрмака з будь-яких питань, то ти такий Супер-віце-прем'єр. Ти, по суті, координуєш профільні міністерства, координуєш комітети Верховної Ради з цих питань. І от Юлія Свириденко, навіть ще не будучи в уряді, відповідала у нас багато в чому за економічну політику. І уже з цієї посади перекочувала назад в Кабінет міністрів, але в статусі міністра. Вона очолювала Міністерство економіки і стала віце-прем'єр-міністром, а згодом першим віце-прем'єр-міністром. Тому це насправді логічний кар'єрний надалі розвиток з першого віце-прем'єра в прем'єр-міністри. Але чому саме вона? Отут, власне, на будь-який смак є різні відповіді. Можна сказати, що вона професійний управлінець і добре керувала Міністерством економіки, і це буде правда, попри те, що я не можу закрити очі на підтримку абсолютно дурних і популістичних рішень і проєктів, які робило Міністерство економіки, просто тому, що так було треба політично. Ну, наприклад, історія з цією Вовиною тисячою, та, коли просто будь-кому Будь-кому дають по тисячі гривень в венесуельському абсолютно стилі. Це абсолютно популістичний крок для економіки, шкідливий, дурний, в умовах, коли нам треба берегти кожну буквально копійку і е, керувати всіма витратами так, щоб це було раціонально. Тим не менш, Міністерство економіки це все проадмініструвало, зробило, провело. З іншого боку, у неї були і успішні проекти, це і підтримка, значить, робочих місць, і економічні програми для В П О, і підтримка бізнесу, і, власне, економічна дипломатія, оскільки вона багато керувала всіма переговорними процесами щодо торгівлі, щодо розширення наших економічних інтересів, і, зрештою, навіть е, угода про мінерали зі Сполученими Штатами Америки, яка перетворилась з угоди про колонізацію України на достатньо вигідну історію в кращому випадку, в найгіршому випадку просто на нереалістичну історію. То ми, як мінімум, від неї не постраждаємо. І це в тих умовах уже позитив. Отже, у Юлії Свириденко є насправді позитивний рекорд, яким вона може похвалитись. Ще в її плюс можна взяти те, що за нею немає корупційного шлейфу, немає якогось скандалу, який би забруднив її репутацію і зробив би її токсичною фігурою на посаді прем'єра. Навпаки, вона достатньо популярна серед міжнародних партнерів, вона дружить з громадянським сектором, вона там дружить з бізнесом, у неї хороша репутація в цьому. Єдина історія, яка в теорії може тягнути на скандал, це з її гонораром в Київській школі економіки, де вона викладає на публічній політиці і врядуванні. Там їй платили по шість тисяч доларів на місяць, і вважається, що це нібито забагато для міністра. Але з точки зору закону тут все абсолютно нормально, тому що публічні службовці мають право отримувати гонорари за викладацьку діяльність, так само, як і за творчу. Це раз. Два. Я не прихильник того, що викладач має заробляти мало. Тим більше це приватна установа, виставляє такий прайс, який захоче. І так само я не прихильник того, що якщо ти міністр, тим більше який створює там плюс до В В П українського, тобто це вимірюється в мільярдах, то ти маєш заробляти, вибачте, дванадцять тисяч гривень. Це так не працює. Корупції тут немає, так принаймні, якщо ззовні дивитись, звісно, якщо правоохоронці щось дослідять і помітять, то це інша абсолютно окрема історія.
Але цю історію я не вважаю компрометуючою на адресу Юлії Свириденко. Що вважаю компрометуючою, то це, власне, другу її рису, за яку вона, зрештою, стала прем'єр-міністром. Бо у нас мало просто бути професійним. Насправді це взагалі такий вторинний критерій. Перше, що ти маєш демонструвати для того, щоб просуватись кар'єрною драбиною, це свою лояльність. Ти маєш бути на сто відсотків своїм, ти не маєш викликати жодних підозр і жодних сумнівів у керівництва, і ніхто не має навіть думати про те, що ти загрожуєш якимось чином монополії української влади. І, власне, Юлія Свириденко – це той самий випадок. Абсолютно всі оглядачі і інсайдери, які пишуть про неї, про її кар'єрне зростання, вони пишуть в двох категоріях. Перша – це працездатність і ефективність на тих посадах, які вона займала, а друга – це відданість і лояльність до керівництва. Завжди. Чи буде це ручний уряд? На мою думку, не більш ручний, ніж попередній. Але й попередній був достатньо ручним. Ручним до тієї міри, який не зовсім, та, друзі, і це так м'яко кажучи, відповідає нашій Конституції. Тим не менш, немає іншого вибору ні в мене, ні в вас, ні в кого іншого в Україні, крім як побажати Юлії Свириденко удачі на новій посаді. Тому що успіхи українського уряду, в яких би умовах він не працював, це і наші з вами успіхи. Якщо їм щось вдасться, це буде плюс для нас. Якщо їм щось не вдасться, нам потім доведеться це виправляти як громадянському суспільству і як народу України. Тому, власне, Юлія Анатоліївна, будемо за вами спостерігати, там, де щось буде добре, будемо підтримувати, там, де щось буде погане, будемо вказувати. Наприклад, вкажу на історію з БЕБом, де вона відіграла не останню скрипку, оскільки це, зокрема, економічні питання та Бюро економічної безпеки. І зірваний конкурс на БЕБ – це в тому числі відповідальність і Міністерства економіки. Тим більше Свириденко, коли призначала на цю посаду, то вона там <laughs> наговорила про те, що, значить, не призначення директора БЕБ всупереч конкурсу – це була абсолютно законна історія, що неправда, це пряма брехня, і починати свою каденцію, власне, що з брехні – це вкрай, вкрай погана історія. Але насправді доволі промовиста з точки зору того, що все, як завжди, буде виконуватись, що потрібно в політичних інтересах Офісу президента. Тепер давайте по інших міністрах, оскільки замінили у нас не лише прем'єра, замінили її насправді, ну, багатьох інших, хоча замінили так, доволі умовно. Спочатку про тих, хто пішли. Пішла з уряду Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської інтеграції і міністерка юстиції. І пішла вона не просто так, а на якусь незрозумілу наразі посаду, не передбачену поки що українським законодавством, на посаду спецпредставника президента України з розвитку відносин зі Сполученими Штатами Америки, що то таке. Я не зовсім розумію, який це передбачає статус і який у неї буде мандат, але кажуть, що це така попередня посада перед тим, як вона стане послом України в США. Що, до речі, цікаво, оскільки всі сватали сюди Рустема Умєрова, і навіть президент натякав на те, що саме Умєров поїде послом в США. З одного боку, у Ольги Стефанішиної є дипломатичний досвід, є переговорний досвід, оскільки вона, як віце-прем'єрка з євроінтеграції, очолювала наші переговорні групи щодо, власне, просування в Є С. Тобто досвід взаємодії з іноземцями і з міжнародниками у неї є. З іншого боку, мені дуже подобається оця практика рятувати своїх людей від підозр в корупції, від якоїсь роботи правоохоронців.
Почесними відрядженнями за кордон. Тому що Ольга Стефанішина отримала підозру в власне корупції, і це потенційно могла бути нова історія, як з Олексієм Чернишовим. Але, вочевидь, не буде, оскільки їй знайшли нову роботу в Вашингтоні. Ну, власне, залишаю за вами в коментарях право надати цьому оцінку. Чи можна було знайти якогось кращого представника представляти нас в С Ш А, крім того, хто підозрюється зараз в корупції, залишаю це питання теж відкритим. Рустем Умєров з усіма його мінусами достатньо вагомими, хоча би не мав підозри. Але і колега Стефанішиної з питань підозри в корупції так само іде з цього уряду. Мова про Олексія Чернишова, який підозрюється в незаконному збагаченні, міністра національної єдності. Мені вже набридло про нього щось говорити і коментувати, тому що це повне ганьбище нашого уряду. І сталося, власне, саме так, як і передбачалось, це був найбільш очевидний варіант. Його просто не призначили в новий уряд, а його міністерство приєднали до іншого міністерства. Тому яка мораль у цій історії? Мораль дуже проста. Не створюйте непотрібних бюрократичних органів просто для того, щоб призначити кудись свого кента, оскільки Міннацєд від початку був потрібний тільки для того, щоб у Олексія Чернишова з'явилася якась посада в уряді. В результаті нема у нас ні Міннацєду, ні Олексія Чернишова. Доволі промовисто. І я сподіваюся, далі правоохоронці доведуть свою роботу до кінця, і українське правосуддя також не схибить в даному питанні. Також пішла пані Жолнович, яка була міністром соціальної політики, і пан Коваль, який був міністром аграрної політики. Ці е, міністерства так само приєднують до інших. Зокрема, у нас буде Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності. А Міністерство аграрної політики далі входить в Міністерство економіки і Міністерство природи. Це буде таке от велике Міністерство ресурсів, грубо кажучи. Тож, відповідно, ці міністри ідуть, куди саме, та, скоріш за все, нікуди. Хоча є чутки, що Коваля призначать на фонд держмайна, який він очолював до того, як стати міністром аграрної політики. Іде також Герман Сметанін, який був міністром стратегічної промисловості, і при якому Україна наростила своє військове виробництво. Він, по суті, продовжив роботу Олександра Камишина, свого попередника в цьому міністерстві. Мінстратегпром буде приєднаний до Міністерства оборони, який очолить Денис Шмигаль. Про це далі детальніше поговоримо. Плюс іде Микола Точицький, міністр культури і інформаційної політики, який нічим, власне, на цій посаді не відзначився, крім того, що так і не навів лад в тих критичних питаннях Мінкульту, які в ньому залишались. Оскільки, коли ти призначаєш на цю посаду людину з жодним досвідом в культурі, в нерозумінні посади, на яку він іде, з нульовими компетенціями, власне, прямими посадовими, ну це достатньо очікуваний результат. Нового міністра культури не призначають. Ця посада в уряді зараз вакантна, тому, можливо, її вдасться заповнити кимось поза цим урядом, якщо, звісно, що знайдуть. Тепер давайте до тих, хто свої посади зберіг. Зберіг свою посаду Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, і навіть отримав трошки підвищення. Він у нас тепер перший віце-прем'єр-міністр. І, до речі, що цікаво, пару років тому він публічно презентував свою програму реформи уряду, яка виступала, власне, за укрупнення міністерств, ліквідацію зайвої бюрократії, за створення якоїсь нової отакої структури, яка буде Меншою, компактнішою, там будуть оптимізовані витрати, от мінімум бюрократії і мінімум міністерств. Це такий ліберальний підхід, неоліберальний, можна сказати. Я в цілому його тут поділяю, я вважаю, що це правильний розвиток Кабміну як такого. Але для цього треба мати, знаєте, сталу ідеологічну рамку, що ти в державному управлінні виступаєш за це. Виступаєш за оптимізацію витрат, за мінімум регулювань, за те, що держави повинно бути менше, але вона має бути в критичних галузях, наприклад, оборона, правопорядок тощо. Як, якби це була отака наскрізна лінія політики цієї влади, це була б одна історія. А оскільки це просто нова ітерація, знаєте, нової ідеї, яка вертиться довкола нашої влади, то я не вірю в щирість цього підходу. Це просто от щось нове, що вирішили зараз попробувати. Ну і окей, я сподіваюся, запрацює, сподіваюся, поїде, але немає, знаєте, немає довіри до того, що це буде цілісна державна політика. Навпаки, виглядає як спроба підмазатись під нинішню республіканську політику, які також виступають за оптимізацію витрат, за скорочення видатків, за об'єднання там різних структур державних і так далі. От тепер Федоров, мабуть, буде координувати всю цю історію як перший віце-прем'єр, і за ним же залишиться технологічний розвиток держави. Зберіг свою посаду Олексій Кулеба, який у нас зараз виконує роль віце-прем'єра і міністра з питань е- інфраструктури, розвитку громад і територій. Зберіг свою посаду Матвій Бідний, міністр спорту і молоді. Зберіг посаду Оксен Лісовий, міністр освіти і науки. Що, до речі, цікаво, оскільки йому якраз таки пророкували відставку і пророкували призначення на його місце Андрія Вітренка, який нам ще в спадок від Сергія Шкарлета. І це було би погане призначення, добре, що воно не відбулося. Хоча варто сказати, що і сам Оксен не сказати, що продемонстрував якихось вражаючих успіхів на своїй посаді, але і вражаючого фінансування у Міносвіти так само немає для того, щоб якісно провадити свою політику. Оце вам, зокрема, про пріоритети державного фінансування і про те, як його треба оптимізовувати, в тому числі під час війни. Залишається на своїй посаді Наталія Калмикова, міністр ветеранів, попри те, що її критикує ветеранське середовище, і переважно відгуки, які я про неї чув від різних публічних військових, які стикались з Мінветом, вони вкрай негативні. Залишається Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, попри те, що у нас нещодавно був рівно рік з обстрілу Охматдиту, коли на нього збирали величезні суми на відновлення, і досі нічого не було зроблено. І міністр охорони здоров'я, який за це відповідає, посаду свою залишає. Точніше, залишається на ній. Залишається також міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, який поки що не отримав посади віце-прем'єра з питань безпеки, як це передбачалось, і оцей безпековий, безпековий блок нашого, нашого уряду, він залишається також без профільного віце-прем'єра. Швидше за все, таким неформально буде Денис Шмигаль, якому підпорядковують, окрім Міноборони, ще й Мінстратегпром, а ем ве ес залишається окремо від цієї вертикалі. Також залишається Сергій Марченко, наш міністр фінансів, і це з одного боку добре, оскільки він проявив себе достатньо відповідально на цій посаді от з точки зору Ну, класичної роботи Мінфіну, тобто пошуку фінансування в державний бюджет, того, як він лобіював державні видатки, того, як він стабілізував, власне, фінансову ситуацію в Україні. З цієї точки зору Сергій Марченко добрий міністр фінансів, ми про нього детально говорили в попередньому відео. З іншого боку, це також людина, яка просрала конкурс в БЕБ і допустила там той хаос, який відбувається, попри те, що його також пряма вертикаль, який е, не провів, не проадвокував, нічого не зробив для реформи митниці і для реформи податкової. Це, до речі, ті провали, які він сам за собою визнає, нібито були інші пріоритети, і оця інша його робота з наповнення бюджету війни, вона пріоритетніша. З одного боку, можливо, і так. З іншого боку, ті пропущені реформи – це наш стратегічний провал, хавать наслідки якого ми будемо далі. Оскільки сьогодні ми себе грошима забезпечили, але ми не створили умови для того, щоб вони стабільно заходили до нас на комфортні умови для того, щоб люди тут і бізнеси заробляли гроші, сплачували податки і щоб економіка розвивалась. Тому ми це уже відчуваємо на собі, далі будемо відчувати ще більше. І, власне, питання всіх цих реформ, БЕБу, зокрема, це буде наскрізне питання для цього уряду. Чи призначать вони переможця конкурсу на директора БЕБ, чи проведуть вони реформу митниці і реформу податкової. Це дуже чутливі політичні питання, які минулий уряд не робив під політичним тиском, тому що це не відповідало інтересам, ну, власне, що Офісу президента в нашій державній політиці. Тому уряду, який відповідальний за проведення цих реформ, не давали тут карт-бланшу на їхнє проведення, а навпаки блокували. Ну і уряд радий був блокуватись. Тепер про тих міністрів, які змінюють свої посади, тобто переходять з однієї на іншу. Ну і звісно, що першим на, на думку спадає Денис Шмигаль, який з прем'єр-міністерської посади переходить на посаду міністра оборони. Чи є це пониженням? Ну, в якомусь сенсі так, звісно, але я би не казав, що прям радикально, оскільки Міноборони залишається головним міністерством в умовах війни, і до нього зараз приєднують Міністерство стратегічної промисловості. Наскільки це вдале управлінське рішення, також можете написати свою думку в коментарях, але в принципі певна логіка є в тому, що орган, який відповідає за закупівлі зброї, тобто Міноборони, тепер відповідав би і за їхнє виробництво, і щоб це був такий величезне, таке величезне міністерство зброї, по суті, зокрема. І Денис Шмигаль, він з одного боку, звісно, що найбільш досвідчений управлінець в цій вертикалі. Тобто ми з вами говорили в минулому відео, коли давали оцінку попередньому уряду, що в Міноборони не були проведені системні реформи. Ані Олексій Резніков, ані Рустем Умєров не змогли подолати інституційні проблеми, які в Міноборони були. Зокрема, тіньовий вплив, зокрема, корупцію, зокрема, всі види зловживання, які там можливі. Оцей монстр з величезним бюджетом під час війни залишився тим, ким він є. Денис Шмигаль – це не та людина, яка проведе там оці системні реформи, не та людина, яка вичистить ці авгієві стайні і наведе там, власне, що цей порядок. Це, мабуть, задача вже буде, знаєте, якогось післявоєнного уряду, налаштованого на реформи. Це, мабуть, буде вже задача якогось, знаєте, нашого уряду мрії із світлого прекрасного майбутнього, але не цього. Тим не менш, ну, ясно, що на такого монстра, як Міноборони, тим більше, якщо приєднати до нього ще й Мінстратегпром, потрібен досвідчений управлінець, потрібен хтось, хто розуміє, як оцей апарат з усіма його проблемами, недосконалостями, викривленими різними процесами працює. Хто це може розуміти краще, ніж вчорашній начальник формальний міністра оборони? Ну, зрозуміло. Тому, з одного боку, я розумію це призначення. Денис Шмигаль, як найдосвідченіший з них усіх управлінець в нашій системі, логічно зможе очолити Міноборони в тих умовах, в яких ми є. З іншого боку, ну це з усіх боків звучить смішно, та, що ця людина нас не влаштовує як прем'єр-міністр, тому давайте поставимо її міністром оборони. Вона не спорилась з задачею очільника уряду, мабуть, вона впорається з задачею одного з членів уряду. Звучить непереконливо. Тому теж пишіть свої думки в коментарях, неоднозначне дуже це призначення, як і в цілому всі ці перестановки дуже неоднозначні. Зберігає посаду Герман Галущенко, наш міністр енергетики, який перейшов на міністра юстиції. І да, у вас може виникнути питання, а як це одна людина може бути експертом із енергетики, і з юстиції? Ну, може, бо взагалі від початку Герман Галущенко юрист, а якщо ти юрист, то це, очевидно, зможеш бути міністром юстиції. Загалом це дуже відкрите питання, наскільки він реально пішов з Міненерго. Оскільки всі люди залишились його, він ще, будучи керівником Енергоатома, подбав про те, щоб, власне, його люди, його призначенці залишались на ключових посадах. Очолила Міненерго Світлана Гринчук, яка була його заступницею в Міненерго, потім певний час попрацювала міністром е- довкілля і повертається в Міненерго. Тобто в цілому всі люди, вся команда, вся вертикаль залишається Галущенка. Галущенко, який відповідальний за те, що в Міненерго і в цілому сфері енергетики у нас залишається е- високий рівень корупції, нормальні управлінці типу Кудрицького з неї витискаються, і, в принципі, Міненерго залишається оцією корупційною годівничкою, тому, точніше, наш енергетичний сектор в цілому. Загалом те, що Україна і українська енергетика пройшли періоди блекаутів, періоди обстрілів, періоди всіх наших проблем нормально, без, знаєте, такого обвалу до кам'яного століття, це насамперед всупереч Галущенку, а не завдяки Галущенку. І оця людина у нас переходить з однієї посади на іншу. Тіньовий вплив на Міненерго він, вочевидь, залишає, і тепер відкрите питання, яку шкоду він буде завдавати Україні, уже будучи міністром юстиції. В цілому інструментів там теж вистачить. І я не вважаю, з огляду на це призначення, що там реформа судів, реформа правоохоронна, в цілому сектор правосуддя стане пріоритетом цього уряду. Скоріше навпаки, у нас є тепер потужний ворог на цій ниві. Тому слідкувати за цим ми будемо вдвічі уважніше. Новим віце-прем'єром з питань європейської інтеграції став Тарас Качка. Він був в попередньому уряді заступником Свириденко в Міністерстві економіки і торговим представником України. Тобто він вів торгові переговори, власне, з іншими країнами, комунікував з українським бізнесом, в цілому відповідав за торгівлю, за економіку як таку, за відносини з бізнесом. Зокрема, Тарас Качка – це давній м, експерт з європейської і євроінтеграційної політики. Я навіть коли в університеті, вибачте, вивчав європейське право і євроінтеграцію, ми слухали курс, в якому він там був одним з, власне, одним з авторів, одним з експертів запрошених. Тобто у нього давнє, уже понад десятилітнє ім'я в цій сфері, він був дотичний до майже всіх євроінтеграційних процесів, і я не можу йому нічого закинути отак з публічної інформації. В цілому професійне середовище також його поважає, до нього достатньо високий рівень довіри і достатньо високий досвід Та на цій посаді, він тут буде однозначно корисним. Тому це хороше, сильне призначення. Я думаю, що навіть краще, ніж Ольга Стефанішина на цій посаді. Хоча, погодьтесь, не складно бути кращим, ніж за людину, яка підозрюється в корупції. Також у нас створюється нове міністерство, точніше, приєднується до Міністерства соціальної політики, е, національна єдність і е, сім'я. У нас тепер є таке міністерство, як Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності, яке буде відповідати, от, власне, за соціалочку, за те, за що відповідав Чернишов. І тепер у нас додається сюди слово «сім'я». Це тепер новий пріоритет нашого уряду. От скажіть мені тепер, чи не бачите ви якісь паралелі з республіканською адміністрацією С Ш А і намагання їх копіювати? Але насправді, ну так, поза жартами, це, звісно, що добре. І от нещодавно запропоновані урядом реформи в сфері сімейної політики, тобто підвищення виплат родинам за народження нових дітей, там реформа виходу в декрет тощо, це однозначно позитивні зміни, які нам потрібні, враховуючи всі наші проблеми в демографії. Якщо сімейна політика тепер стане одним із пріоритетів уряду, що він аж виділений в назву міністерства і цим окремо якби будуть займатися, ну однозначно, що це позитив. Улютин – це людина з команди Сергія Марченка з усіма мінусами і плюсами цієї команди. Плюси я вам називав, мінуси також називав, тепер він відповідатиме за оцей напрямок окремо. Ну і Олексій Соболєв, перший заступник Свириденко в Мінекономіки, тепер очолить це міністерство, і він у нас буде тепер міністром економічного розвитку, торгівлі, сільського господарства і природи. Це буде таке Мінресурсів велике. Цікаво, що на початку правління Зеленського Мінекономіки і Мінагро були разом, потім їх розділили, зараз їх знову об'єднують. Оця чехарда з міністерствами і неможливість визначитись за ці роки, як краще організувати структуру уряду, вона, на жаль, продовжується. І цей хаос теж продовжується. Попри це, Олексій Соболєв, ну, у нього теж хороше ім'я, хороша репутація, про нього хороші відгуки, він так само якби користується повагою і підтримкою в бізнесі, уже навіть написав пост такий про те, що, значить, відкритий абсолютно до всіх пропозицій, готовий перезавантажити відносини, що він просить там громадянське суспільство і бізнес допомагати, включатись, все будемо робити. Ну, якби, дай Боже. Поганих відгуків про його роботу я так само не чув, але, ну, і не стикався. Тому от управлінський хаос продовжується, але якісь люди з хорошим резюме якось цю систему інтегруються. Побажаємо їм тут успіхів. Ну і окремо я вам побомблю на ситуацію з Міністерством культури, якому за цього президента і за всіх його урядів, на жаль, просто, сука, пороблено. Це якась неймовірного рівня ганьба, що під час нинішньої от повномасштабної війни, де збереження нашої культури, ідентичності, історії – це пріоритет, і ми воюємо, зокрема, на нашу культуру, тому що ворог її хоче просто знищити, а не лише окупувати наші території. Ми в цих умовах не можемо знайти сильного міністра культури, який відповідав би за деколонізацію, за розвиток української культури, там створення українського контенту, от за всі ці питання, які нам також зараз потрібні для виживання. У нас спочатку був якийсь клоун, типу Олександра Ткаченка, потім ми поставили Точицького, який Окей, не вляпався в якісь великі скандали, хоча єдине, чим він мені запам'ятався в інфопросторі, це те, що професійне середовище, так звана коаліція дієвців культури, вимагала його відставки. І іде. Зараз у нас тупо нікого на цю посаду немає. Мінкульт залишається, значить, Міністерством культури і інформаційної політики, що насправді абсолютно дві різні історії, які не можна поєднувати в одне міністерство, і там потрібні різні компетенції для того, щоб цим всім керувати. Тим не менш, воно залишається. Ну, я сподіваюся, що коли знайдуть нормального менеджера, ха-ха, ці міністерства роз'єднають і інформполітику виділять кудись в інший якийсь напрямок. Я б його взагалі напряму підпорядкував кудись, не знаю, там, ер ен бе о і займався би цим під час війни. І останнє, що я хочу відзначити, але насправді, насправді, мабуть, це найважливіше. Ви пам'ятаєте, що у нас парламентсько-президентська республіка, уряд призначається парламентом і по-хорошому висувається парламентом також. Формально Юлію Свириденко запропонувала парламентська більшість, партія «Слуга народу», яка контролює двісті двадцять шість плюс мандатів. За нормальних умов у нас би коаліція партій висувала би кандидата в прем'єри президенту. Президент би подавав цю кандидатуру в Верховну Раду суто формально, він не міг би її відхилити. І Верховна Рада би її призначала. От воно ніби формалістично відбулося так, але на практиці дуже цікавий склад тих, хто голосував за призначення цього уряду. Зокрема, у нас цей уряд був призначений дуже цікавим складом, знаєте, фактично, що коаліції. Тому що «Слуга народу», на секундочку, парламентська більшість, в якої є двісті двадцять шість голосів, навіть в теорії має бути більше, віддала всього сто дев'яносто чотири голоси за призначення свого уряду, однопартійного уряду «Слуги народу». Тобто, якби ми проводили це голосування виключно голосами «Слуг», він би тупо не був призначений. Європейська солідарність дала нуль голосів, Батьківщина дала нуль голосів, партія «Голос» дала один голос, і призначений цей уряд був завдяки парламентським групам. А парламентські групи – це у нас, ну, по-перше, група «За майбутнє», олігархічна структура просто місцевих феодалів, які зібрались для захисту свого бізнесу, групою «Довіра», тупо те саме, і групами «Відновлення», і групою «За життя». Це, друзі, вчорашня О П З Ж. Це фракція О П З Ж, яка розпустилась, розкололась і зробила собі дві парламентські групи. Тобто, фактично, це зараз уряд частини «Слуги народу», яка не розродилась голосами більшості, уряд О П З Ж і уряд трьох олігархічних груп. Така собі коаліція, на яку ти можеш спиратись для того, щоб провадити ефективну державну урядову політику. Висновки також залишаю за вами. Мій головний висновок в тому, що «Слуга народу» як монобільшість, на жаль, ну, маю констатувати, що померла, бо вона навіть, бо вона навіть на призначення уряду не змогла дати двісті двадцять шість голосів, при тому, що формально досі їх має. Тим не менш, попри це все, попри критику, яку я вважаю обґрунтованою, попри те, що у мене доволі стримані очікування від цього уряду, попри м, багато мінусів, які я вже зі старту бачу в їхній роботі, попри те, що Юлія Свириденко почала свою каденцію з того, що набрехала про те, що непризначення директора БЕБ було законним, нема у мене іншого вибору, крім як побажати їм успіху. Тому що цей уряд планується таким, що буде з нами щонайменше до кінця воєнного стану.
Цей уряд має якось оптимізувати на наше державне управління для того, щоб ми ефективніше пройшли весь цей етап. У цього уряду, попри всю критику, попри політичний тиск з боку офісу, попри підконтрольність офісу та попри багато людей, яких я би туди не призначав, він має свої плюси. В ньому є сильні люди, у багатьох із тих, до кого є критика, є і позитивні моменти, тобто вони вміють показувати певний результат. І єдине, що я їм бажаю, це показати результат. Бо в плюсі від цього результату будемо всі ми з вами. А якщо їм щось не вдасться, це нам далі доведеться виправляти. Дякую, що дивились це відео, друзі. Ставте лайки до нього, пишіть коментарі на підтримку і доєднуйтесь до нашої спільноти. А вже наступної п'ятниці зрозумієте, що я тут взагалі роблю. До зустрічі!